Наводить лад на полицях та впорядковує матеріали для уроків. Так розважається, поки діти на канікулах, жартує вчителька Діана Палаш.
Ми працюємо з електронною документацією, з письмовою паперовою документацією.
У школі пані Діана працює четвертий рік, два останніх – вчителем початкових класів.
Коли я працювала асистентом, моя зарплата була десь в районі 6800, зараз моя зарплата вже там 8 з копійками.
Прожити виключно на ці гроші, говорить, нереально.
Ми не отримаємо гідної оплати праці, а хотілося би, тому що коли ти йдеш на роботу, ти ще багато чого несеш із дому. От на завтра треба надрукувати роздаткові матеріали, значить мені ввечері потрібно піти купити паперу.
Згідно з постановою Кабміну, виплати передбачені для усіх вчителів середньої школи. З 1 січня щомісяця вони додатково отримуватимуть 1300 гривень, а з 1 вересня – 2600. Це сума без урахування податку. На руки вчителі одержуватимуть щомісяця додатково 1000 гривень, а з вересня – 2, розповідає директор третьої спеціалізованої школи Черкас Валерій Завіновський. Нині зарплата вчителя залежить від його досвіду та кваліфікації.
Є педагогічні звання, які також можуть діяти як доплати. І крім того, є ще доплати за стаж роботи, за окремі види педагогічної діяльності. І тому разом із цими доплатами досвідчений педагогічний працівник може отримувати заробітну плату уже значно більшу. Я думаю, мова може йти десь в 2-2,5 рази. Це дуже орієнтовно.
Вчитель технологій Олег Бойченко в освіті 35 років. Зараз, каже, отримує достатньо, але так було не завжди.
Це було дуже мізер малий, ну надзвичайно таке, і мені потрібно було шукати підробіток, щось я так. Я закинув рибалки, всі відпочинки, тому що потрібно було думати про сім'ю. І паралельно школою працював ще на будівництві.
Тому нині, каже, і він, і колеги цінують кожну гривню, доплаті радіє.
Можна купити більше ліків, можна більше відпочити, можна щось з одягу купити. Ми ж і допомагаємо ЗСУ, щось і туди відкладаємо. Ну і зрозуміло, що якась копійка відкладається на день якийсь непередбачуваний.
1000 – це багато чи це мало, кожен вирішить для себе, але вони зайвими не будуть.
Як розповів Суспільному директор департаменту освіти Черкас Богдан Бєлов, доплату отримуватимуть вчителі загальноосвітніх шкіл.
Буде діяти ця доплата до кінця року, в якому буде припинено воєнний стан. Кошти ці будуть здійснюватися, виплати будуть здійснюватися шляхом надання державної субвенції з державного бюджету в місцевий бюджет, так як це відбувається із оплатою праці педагогічних працівників.
Ольга Лисенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.